Всім мої недільні вітання, Е, друзі, як хто вже бачив, може хтось ще не бачив, подивіться в Ютубі. Я сьогодні о шостій ранку вийшов в ефір, прямий в Ютубі, спеціально, щоб поділитися з вами своєю роботою. Ну, робота, правда, оплачується. Одним словом, як я пакую посилки о шостій ранку. Е, Посилки, до речі, які мені прийшли з Італії, за що я дуже вдячний цим людям. І мені дуже було приємно поділитися і моїми подарунками, які особисто мені прислали. Ці посилки вже зараз ми веземо на Нову пошту, на Краматорськ. Одна частина посилок їде до дівчат наших лікарів, які вже неодноразово мені публікували відео подяку. Ці дівчатка в першу чергу приймають самих важких поранених, перш ніж відправляти їх в Покровський госпіталь або Дніпровський. Друга частина посилок іде хлопцям, у яких є своя польова кухня. Тому там і крупи покладені, і інші продукти, і навіть теплі речі. Після цього ефіру мені написали теж хлопці, до речі, шістдесят шостої бригади, зокрема Покровської, Константинівки, теж просять е, стіки, три в одному, кава, мівіну, хліб, цигарки. Саме, саме таке, що, ну, звісно, попросили щось і солодкого, якщо можна, бо дуже, каже, хочеться. Одним словом, ми зараз летимо на оптовий ринок, щоб якомога дешевше знайти і більше набрати. Тим більше мені прийшла пенсія дві тисячі чотириста, які я вирішив витратити на ці закупки. Хто бажає, долучайтесь. Зараз поїду, скуплюсь, спакую і відправлю. Хочу продиктувати вам реквізити. А, ПриватБанк. Вибачте секундочку зараз. ПриватБанк у нас а, п'ятдесят два, п'ятдесят три, шістдесят три, п'ятдесят чотири, двадцять, дев'яносто вісім, сімдесят три, п'ятдесят дев'ять, сорок вісім. МоноБанк п'ятдесят три, сімдесят п'ять, сорок один, чотирнадцять, двадцять п'ять, десять, сімдесят один, дванадцять. Ну і PayPal англійськими Оскер, собака, а Оскер ще та собака сутула, укр точка нет. Е, всі ці мої реквізити є під кожним відео. Посилання на телеграм-канал, е, номер гарячої лінії. Під цим відео в Ютубі також в описі відео будуть всі ці реквізити. Хочете, долучіться, допоможіть. Не хочете, велике прохання. Хоча б не пишіть негативні коментарі. Я вважаю, що в нашому житті достатньо негативу і в нашій країні також. І як я вже показав вам вчора на відео, Малу долю тих відео подяк від військових, яку я зміг знайти, незважаючи на те, що все це було опубліковано з першого дня війни на фейсбуках, які були мені знищені. А їх у мене знищено вже понад десять штук. Слава Богу, понаходив я деякі відео, поскріпляв до кучі, опублікував в Ютубі, так сказати, заткнув чорноротих мандаболів, які розказують, що я нічого нікому не передавав і відеозвітів ніяких ніхто не бачив. Хай їм повилазе. Це все, що я хочу сказати. Звісно, ви думаєте, вони вибачились. Вони сказали, що я це все змонтував і зрежисерував. Ну, це вже бред седой кобили, тому що ці люди живі, настоящі. І нікому нічого доказувати я не збираюся, і е, метать бісер перед свинями теж. А відео я це опублікував на підтримку тих людей, які б'ються за мене в коментарях, де пишуть на мене бруд. Б'ються не тільки за мою честь і гідність, а ще й за правду, яку намагаються полити сьогодні брудом, як ніколи. Тому дякую всім за підтримку, за допомогу, за довіру. Скільки я можу, стільки допоможу. І поки точиться війна, я буду робити все для того, щоб хоч одну маленьку краплинку донести допомоги нашої з вами спільної, особисто в руки нашим хлопцям. Дякую вам велике.